Що ж, педагоги раннього розвитку, всім привіт! Вже в понеділок ми розпочнемо з вами шестимісячний курс, де наші спікери розкладуть по поличках всю інформацію, яку вам необхідно знати для того, щоб бути супер-мега крутим педагогом і дійсно знати, як працювати з дітьми раннього віку і дошкільного в тому числі. Вже в понеділок я поділюся з вами інформацією про організацію курсу «Ранній розвиток» у вашому приватному дитячому центрі. Ми поговоримо з вами про цінову політику курсу, які можуть бути ціни на абонемент, чи варто запускати пробні заняття, робити їх платними чи безкоштовними. Все розповім зі свого власного досвіду, а також досвіду моїх колег з усієї України. Також ми поговоримо з вами про те, хто ж може бути педагогом раннього розвитку, поговоримо про посадову інструкцію вихователя закладу дошкільної освіти, бо досить часто саме вихователі закладів дошкільної освіти планують або стають педагогами раннього розвитку, або просто суміщають цю роботу. Також поговоримо з вами про трошечки про наповнення занять, ну і загалом про особливості, з чого ж розпочати даний курс, як скласти розклад занять так, щоб він був ефективний і щоб вашим маленьким клієнтам хотілося до вас потрапити на заняття, а батькам було зручно в цей час приводити своїх дітей. Буду рада бачити кожного із вас під час цього ефіру. Реєструйтесь, читайте детальніше про наш курс під відео і до зустрічі в понеділок.